Дидактична гра "Коли це буває і що ми вдягаємо?" Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Коли це буває, мороз малює на склі? Взимку. Коли це буває, виросли підсніжники? Весною. Коли буває жовте листя? Восени. Плоди на черешні коли з'являються? Влітку. Коли в повітрі літають сніжинки? Взимку. Коли жарке, гаряче сонечко? Влітку. Коли квітнуть дерева? Весною. Коли достигають плоди? Восени. Коли крига на річках? Взимку. Коли веселка після дощу? Влітку. Коли бруньки на деревах з'являються? Весною. Коли листопад? Восени. В кожну пору року не лише природа змінює свій зовнішній вигляд, а й нас, людей, спонукає змінювати свій одяг. Якщо діти так вдягнені, то це яка пора року? Зима. Якщо діти вдягнені так, то це яка пора року? Весна. На яку пору року вказує цей одяг дітей? Літо. А в такому одязі діти ходять в яку пору року? Восени. Молодці, ви знавці.